Всім привіт! 7 серпня, Естонія, Пярну. Покажу вам аґрус Нєкрасовський. Дуже слабо уколючений. Колючки на молодих приростах ось. А так дуже мало. Отут біля основи, а далі нема. От тут теж є. Ну, або на початку молодого пагона, або десь до половини може бути, а то і тільки на початку. Вище нема. Стійкість до мучнистої роси хороша, проблем не бачив. В цьому році у нас дуже рано антракноз почався. Деякі кущі, це уральський рожевий. Ось так подивіться, бачите, вже деякі кущі без листя, вже поскидали. Десь стійкість пошкоджується, одним словом, антракнозом нижче середнього ступеня. Ось такий урожай. Ягодки можуть бути і крупніші. Я б сказав, середнього розміру. А так, ну і мілкої трохи є ягоди. Темненький. М'якоть ароматна. Але шкірка на моєму участку мені не подобається. Хоча м'якоть смачна, ароматна, але шкірка така трішки гірчить і, я би сказав, має такий якийсь трав'янистий присмак. Зараз зірву пару крупних ягід і зважу. Ну, 5,7. Це так ягодка попалась середнього розміру. Може бути трохи крупніше, але це не про розмір, звичайно. Хоча в цьому році і Ксенія мілка і ніяка. Поки чекав, поки визріє, вона наче з середини забродила. Багато дощів. М'якоть приємного смаку, але шкірка, вона не товста, але вона, ну, не зовсім в моїх умовах хороша. Може, просто мій ґрунт на неї впливає. А так сорт непоганий. Ще по цьому році хочу додати, що дуже мало порченої ягоди поки що, тому що деякі сорти просто майже повністю весь урожай пропав.